Видавнича група «Основа» презентує посібники для дошкільників «ВАУ-математика». Видання містить по сімдесят цікавих завдань з математики для дітей п'яти-шести та шести-семи років, під час розв'язання яких майже не потрібно робити жодних записів. Міркувати та обчислювати слід подумки, не занотовуючи проміжних результатів, а запам'ятовуючи їх. Матеріали посібників сприятимуть розвитку математичного, логічного та абстрактного мислення, а також пам'яті та уваги дитини. За допомогою зошитів дитина навчиться навичкам лічби, обчисленню у межах двадцяти та ста, орієнтуванню у просторі. На дитину чекають цікаві математичні ігри з ментальної арифметики, ломиголовки, лабіринти, ігри-пошуканки, числові ребуси та багато інших різних завдань, які допоможуть зацікавити математикою як наукою. Замовляйте зошити, щоб організувати цікаве дозвілля дитини.